Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне. На Полтавському протезно-ортопедичному підприємстві розпочали протезувати учасників АТО. У Полтаві двох військовослужбовців засудили до 2 років позбавлення волі за ухиляння від служби. Він не боявся мінометного вогню, проте сльози наверталися на очі, коли бачив переляканих дітей у зоні АТО. Історія полтавського добровольця Миколи Новака. Синоптики Полтавського гідрометеоцентру прогнозують ще 2 тижні теплої та сухої погоди. Україна розглядає вирішення проблем на Сході винятково мирним шляхом і відповідально ставитиметься до виконання мінських домовленостей. Проте готуватиметься до рішучих дій на випадок негативного сценарію, заявив президент Петро Порошенко, відкриваючи засідання Ради національної безпеки і оборони України. За словами глави держави, план зі спорудження фортифікаційних споруд першої, другої і третьої ліній чітко виконується. Забезпечення наших збройних сил новітньою технікою, як наступальною, так і розвідувальною, і системами управління вогнем триває достатньо ефективно, сказав президент. Петро Порошенко повідомив, що запропонує РНБО розглянути питання про внесення до Верховної Ради подання про скасування дії закону про особливості місцевого самоврядування у деяких районах Донецької та Луганської областей. Петро Порошенко висловив переконання, що РНБО і Верховна Рада підтримують таке рішення і скасують дію цього закону, як такого, який відіграв свою надзвичайну роль. Президент наголосив, що скасування цього закону не означає відхід від мінських домовленостей. Кабінет міністрів України здійснюватиме соціальні виплати на зайнятих бойовиками територіях Донбасу лише після того, як звідти підуть незаконні збройні формування, заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, наразі виділяти кошти на окуповані території означає, що гроші не дійдуть до людей, а їх вкрадуть російські бандити. Яценюк наголосив, що український уряд у такий спосіб не хоче підтримувати російський тероризм. Раніше прем'єр заявив, що Кабмін не виділятиме бюджетні кошти для фінансування окремих районів Донбасу, які контролюють проросійські сепаратисти. На Полтавському казенно-експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві уже протезують першого учасника АТО. Це поранений із Гадяцького району, який залишився без лівої руки. Після протезування він знову відчує себе повноцінною людиною, обіцяють спеціалісти. Як проходить процес протезування, що оплачується державним коштом, дізнавалися наші кореспонденти.
Тиждень тому до протезно-ортопедичного підприємства прийшов за направленням перший учасник АТО – Геннадій із Гадяцького району. У нього немає лівої руки від передпліччя, розповідають медики. Перший етап протезування – це зняття гіпсового негативу кукси. Тож його зробили і поки що відпустили пацієнта додому. Коли ж на підприємстві отримують комплектуючі запчастини із Німеччини, замовлені під його розміри, Геннадій приїде на стаціонар. Тут протез підлаштують і навчатимуть пацієнта із ним вправлятися.
Будет изготавливаться два протеза. Косметический протез – это имитирующий руку. Протез с тяговым управлением – это протез, с которым человек, двигая, там устанавливается комплекс креплений, и человек, двигая плечевым поясом, после, конечно, тренировок в стационаре, обучению протеза, потому что он первичный, будет пользоваться этой кистью, она выполняет функции сжимания, разжимания, хвата.
На підприємстві ще з 97-го року використовують німецькі та японські технології протезування, розповідає директор. Хоча до процесу встановлення штучної кінцівки людину треба підготувати не лише фізично, а й морально.
Фізично це підготувати куксу до того, щоб можна було провести правильно тоді протезування, а морально підготувати, щоб вона подивилася, що навколо неї є теж люди, які, скажімо так, позбулися з інших інших причин кінцівок, ну, вони живуть повноцінно.
Щоб отримати протез за державний кошт, учасникам АТО необхідно звернутися до соціальних служб із заявою, паспортом, ідентифікаційним кодом та довідками з військкомату та медичною про поранення.
По загальним правилам, то для того, щоб здійснити протезування, потребують встановлення групи інвалідності. Однак для учасників АТО внесені зміни в діюче законодавство і не потрібно на сьогоднішній день встановлення групи інвалідності. Тобто протезування і встановлення групи інвалідності має відбуватися паралельно.
В обласному департаменті праці та соцзахисту уже зареєстрували на протезування 4 полтавців-учасників АТО. Окрім Геннадія, сюди після лікування приїдуть ще двоє вояків із Гадяцького району та один із Пирятинського. Їм протезуватимуть нижні кінцівки.
А тим часом до 2 років позбавлення волі засудили у Полтаві двох військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину і відмовилися продовжувати службу. Це вперше такий випадок, коли звинувачених у дезертирстві засудили до конкретних термінів ув'язнення.
Двоє військовослужбовців залишили військову частину у Полтаві ще на початку вересня і навідріз відмовилися продовжити військову службу. Київський районний суд погодився з обвинуваченням і призначив їм покарання – 2 роки позбавлення волі.
Дії вказаних військовослужбовців кваліфіковані за частиною першої статті 408 Кримінального кодексу України, тобто дезертирство. Про що військовослужбовцям повідомлено про підозру.
Кримінальні провадження відносно них направлені до суду з обвинувальним актом.
Це перший випадок, коли військовослужбовці були позбавлені волі, розповідають у військовій прокуратурі Полтавського гарнізону. Загалом з початку квітня на Полтавщині за дезертирство та ухиляння від військової служби порушено 28 кримінальних проваджень. 10 з них уже спрямовано до суду.
Його бригаду обстрілювали мінометним вогнем, а він відповідав із противотанкового гранатомета. Мешканець Кременчуцького району Микола Новак воював у Луганській області. На щастя, він повернувся живий і без поранень, проте не уникнув лікування. У нього загострилася гіпертонічна хвороба.
Микола Новак до військкомату пішов добровольцем. Говорить, уже серце кров'ю обливалося, коли бачив жахливі картини розрухи та страждань на телеекрані.
Мені в селі казали, ну, я би кажу, ти дурак, чого ти йдеш туди, то саме тобі що мало, я би кажу, того. А я кажу, якщо не я, то хто?
Невже тобі мало? Це односельці нагадували чоловікові, що він у 90-х як контрактник пройшов Чечню. Ще тоді Микола не відчував страху. Так було і нині, коли батальйон накривали мінометним вогнем.
Одні ховалися, другі, я не ховався, тому що мені треба було стріляти із своєї, я би кажу, пушки, це називається СПГ-9, а по народному вона шайтан труба.
І при цьому у чоловіка наверталися сльози на очах, коли він бачив на Донбасі місцеве населення, особливо дітей.
В основному там пенсії по 4-5 місяців не платили, то, ну, я би кажу, ми чим могли, тим і допомагали. То консерви, то макарони, то мука. Дітям шоколадки, згущене молоко, те, що, ну, я би кажу, дитині треба. Багато дітей, то саме дуже, особливо малих, вони трусяться, вони коли танки приїжджають, вони просто-напросто, ну, дитина стоїть 2 роки, вона стоїть, труситься. Це, ну, я би кажу, жах.
Такий же жах охоплює Миколу і коли згадує зруйновані будинки, школи, заправки, магазини. При цьому 2/3 місцевого населення вороже ставилися до української армії. Люди, говорить чоловік, просто зомбовані російською пропагандою. Що ж до забезпечення військових усім необхідним, Микола тяжко зітхає. Армію настільки розвалили, що немає ані зброї, ані техніки. Йому ж обмундирування традиційно придбали волонтери та небайдужі односельці. А от чи зможе полтавець повернутися в стрій – останнє слово за медиками.
Полтавське обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України визнало незаконною роботу конкурсного комітету з визначення перевізників на пасажирських маршрутах Полтавщини. Про це нашим журналістам розповів голова тервідділення Володимир Оніщенко. Він направляє листа голові облдержадміністрації Вікторові Бугайчуку, у якому просить переглянути роботу цього конкурсного комітету, що діє при облдержадміністрації. Володимир Онищенко вважає, що конкурс треба провести іще раз, бо попередній, за його словами, пройшов із грубими порушеннями законодавства.
Один із представників фізичної особи підприємця, який є переможцем в конкурсах, перебуває в родинних відносинах з головою конкурсного комітету. Ми цю інформацію направляли і в Службу безпеки України, Полтавське управління, і в обласну прокуратуру. Я вважаю, що крім всього іншого, тут і скоюється кримінальний злочин. І тут, безумовно, треба поставити крапку. Я направляю листа голові обласної державної адміністрації з тою ціллю, щоб все-таки він запитав своїх підлеглих, чим вони займаються. Наша вимога була скасувати ці конкурси і провести нові. Ми не говоримо, хто там буде переможцем. Це конкуренція повинна визначити. Але закон є закон. Закон суров, но он закон. <clears throat> Якщо не буде це зроблено, ми, безумовно, будемо звертатися в суд. Для всіх я хочу сказати, що по даній справі є протест прокурора обласній державній адміністрації, він незадоволений. Мало того, обласна державна адміністрація програла суд по цьому факту в адміністративних судах. Незаконно проведений конкурс, незрозуміло, хто члени конкурсного комітету. І, що саме головне, визначений переможець незаконно. Конкурс необхідно відмінити той, що був, повернути в начальну точку і провести нові конкурси. І визначити переможця. Люди повинні отримати якісні послуги вчасно і по доступній ціні. В даному випадку я вважаю, що цей конкурсний комітет, який є в обласній адміністрації, він підриває, перш за все, довіру до обласної державної адміністрації. Безумовно, <clears throat> виставляє не в кращому вигляді голову обласної державної адміністрації. І ясне діло, що в цілому тоді є у населення недовіра до виконавчої влади.
Через економічну кризу в Україні суттєво зменшився споживчий попит. Так, за інформацією Держкомстату, за перше півріччя цього року, порівняно з попереднім, українці придбали на 12% менше свіжого м'яса, сала і ковбас на 4% і рибної продукції майже на 10%. Суттєво знизився і продаж молочної продукції та овочів. Яка ситуація на споживчому ринку в області та Полтаві, дізнавалися наші кореспонденти.
Найбільш суттєво подорожчали фрукти на 59%, рис на 44,3%, цукор на 38,6%, продукти переробки зернових на 27%, риба та продукти з риби на 23,2%. Разом з тим, з початку року на 38,9% знизились в ціні овочі.
Чи впали, чи виросли ціни, а на базарах людей дійсно поменшало, говорять торговельники. Як наслідок – збитки для малого та середнього бізнесу.
Ви знаєте, поки була заготовка, поки люди заготовляли, то брали масово і брали дуже хорошо. А зараз покупатель, в общем, знизився. Немає таких основних людей, які могли придбати продукцію, тому що чи зарплат нема в людей, чи може вже заготовка пройшла.
Дуже багато відправляють гуманітарки. Всі стараються допомогти солдатам. У мене чоловік покойний, царство небесне, 3 місяці назад перед смертю 1000 гривень перевів на армію. Це теж все з сімейного бюджету. А в людей грошей нема.
Немає грошей, тому економимо практично на всьому, розповіли нам полтавці на вулицях обласного центру. Кажуть, запасаються крупами, цукром і відмовляються від м'яса та молочних продуктів.
Наприклад, даже той самий сир, більше молочні продукти дужче вони подорожали. Наверно, солодке менше теж. Більш необхідні скупляємо тепер.
Та навіть візьміть м'ясо, сало, настільки подорожало ж таки, дуже його купиш. О, а якщо це ж як сам, то ще хоч кусочок купиш, а як на сім'ю, дуже накупуєшся.
Ви відмовилися від якихось продуктів харчування внаслідок їх подорожчання?
От м'яса, звісно, от молока, тому що дорого і молочні продукти, і м'ясні продукти. Сидимо на овощах і на фруктах.
Допустим, мясо я уже в последнее время я уже месяц не вижу. Вот так. С продуктов, допустим, у меня свое есть, допустим, картошка, капуста, там это свое. А так по мелочам, это, ему рыбу взять можно сейчас на рынке взять. Ну все дорого, конечно, что сделаешь?
Підвищення.
Ні, я просто нічого не покупаю.
Як це нічого?
Ото, що виростила на дачі, тим і користуюся.
Бюджет же області від зниження купівельної активності полтавців поки що страждає менше, ніж від зниження активності підприємств, говорять фахівці.
Місцеві бюджети, ну, 97%. Є спад виробництва, тому зменшується надходження основного джерела місцевих бюджетів – це прибуткового податку з населення.
Та не було б, як то кажуть, щастя, так нещастя помогло. Боротися з кризою українці, зокрема і полтавці, вирішили на тверезу голову. За даними Держкомстату, за час економічної кризи продажі горілки та вина скоротилися відповідно на 13 та 14%.
Четвертий рік поспіль працівники обласного молодіжного центру вчать молодь правильного пошуку гарної роботи. Як писати резюме, прижитися у новому колективі та ніколи не втрачати ентузіазму до праці. Відповіді на ці запитання студенти полтавських вищих навчальних закладів отримають на тренінгах проекту «Школа успішного працівника».
Упродовж місяця учасники школи успішного працівника познайомляться з провідними фахівцями з працевлаштування, зокрема тренером бізнес-студії Богуштайм, директором агентства «Еліт Персонал», а ще з багатьма політичними діячами та науковцями Полтавщини. На 9 лекціях-семінарах почують про сучасні тенденції ринку праці, її нормативно-правове регулювання, правила проходження співбесіди з роботодавцем, навчатимуться мистецтву публічного виступу, ділового етикету та лідерству у колективі.
В цьому році ми посилили тренінговий контингент з числа обласного молодіжного центру, в якому працює два кандидата наук, і ми підготовили в ігрових формах дуже цікаві їм тренінгові програми. Ми все ж таки ділимося, намагаємося розкрити для нашої молоді самі потаємні різні випадки життя під час проходження співбесіди, під час того, як організувати навіть свою власну справу, тому що хтось з молодих людей може дізнатися і розкрити в себе потенціал підприємця.
Цього року 90% слухачів школи успішного працівника – дівчата, решта – хлопці. Микола Романець впевнений, місяць лекцій не буде марний. Третьокурсник уже замислюється про пошук роботи.
Молода людина, тобто майбутній працівник, повинен знати, що буде на його шляху, які складності, труднощі, щоб він міг адаптуватися. Це саме підготовка не професійна, а життєва підготовка. Професійну підготовку нам дають в нашому політехнічному ліцеї, як працювати з комп'ютерами, а ось тут вже йде життєва підготовка.
Слухачі школи будуть поділені на групи та створюватимуть власні креативні проекти, які презентуватимуться наприкінці навчання. Випускники школи успішного працівника матимуть можливість пройти співбесіду на підприємствах і в організаціях за власним вибором.
Нині тут вже ніхто не стріляє, проте про війну пам'ятатимуть ще довго. У визволеному від терористів Слов'янську з концертом побували музиканти симфонічного оркестру та артисти Полтавського обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя. А разом із ними і наша колега, редактор телебачення «Лтава», заслужена журналістка України Наталія Святцева. Потрапити митцям за кількасот кілометрів на схід допомогли обласне управління культури та полтавські підприємці.
Болючі й трагічні реалії сьогодення, високі твори мистецтва звучали у Слов'янську на фоні розбитої техніки, понівечені спалені БТРи та сумні очі бійців.
От я зараз дивлюсь на цю техніку. Моє єдине бажання, щоб в московських оцих палатах путінських поставити цей експонат. І нехай вся Росія дивиться, як вони ізверга поставили до влади. Все рівно ми переможемо. Слава вам, слава Україні!
15 градусів тепла небезпечні для кларнетів, скрипок і інших інструментів. Та й грати годинну програму на вулиці принаймні некомфортно для музикантів. Проте без вагань вони віддали часточку себе, свого професіоналізму, аби підтримати дух бійців.
Хтось стоїть на блокпосту, хтось сидить в окопі, хтось рятує їм життя, а хтось повинен всіх цих людей розважати, відволікати, хтось повинен робити їхнє життя кращим. Хтось повинен надавати їм емоції, заради яких вони стануть сильнішими.
Візьми, розсібни йому. Ігор, чуєш, розсібни йому.
Бійці зізнаються, удома на концерти ходили нечасто, твори у живому виконанні симфонічного оркестру слухали ще рідше. Ігор із Вінниці служить у Києві. Віднині, говорить, понад усе мріє повернутися додому і вже у мирній країні піти на концерт симфонічної музики.
Заряджає позитивною енергією, спонукає <laughs> до того, щоб ми йшли вперед і захищали свою державу.
Дух подимає бойовий. Дуже велике спасибо артистам за те, що вони сьогодні приїхали, не побоялись, скажімо, приїхати сюди, виступили. І така музика, я думаю, всі, хто тут були, підняла у них бойовий дух, і будемо служити далі, захищати всіх і вся.
Вони кажуть, що ми вас чекали як Бога. Ось мені боєць сказав зараз. Ми чекали вас як Бога. Просто ми шоковані.
Наш народ усі століття, скільки він не існує, відзначало три найкращих людських почуття. Це прагнення до волі.
Представники Української автокефальної православної церкви, музиканти і артисти театру для себе вирішили, що й надалі виконуватимуть почесну місію і громадянський обов'язок – підтримувати дух бійців. Вдячні захисникам за їхню мужність і патріотизм, побажали, аби ті повернулися з війни цілими і здоровими.
Нашим воїнам, нашим солдатам, які захищають нас, захищають всю Україну. Низький уклін, повертайтеся додому.
І ще 2 тижні можна буде насолоджуватися теплом. Синоптики Полтавського гідрометцентру повідомляють, що погода на території області буде помірною і теплою, як для листопада. Опади очікують лише у вигляді туману, а температура повітря в окремі дні прогріється до 15 градусів.
Опадів ми не очікуємо. Щоправда, в ранкові години в окремі дні можуть відмічатися тумани з видимістю 500 тисяч метрів. Вітер при цьому буде південної чверті, слабкий до помірного, а температура повітря взагалі-то буде досить таки високою щодо листопада місяця. Вночі вона коливатиметься від 2 градусів морозу до 3-4 градусів тепла, а вдень повітря прогріватиметься до 8-13 градусів тепла. В окремі дні навіть може бути, ну, наближатися до абсолютних максимумів Листопада до 15 градусів тепла. Тобто буде тепло і дуже комфортно.
На цьому випуск новин завершено. Я дякую за увагу. В студії працювали Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Побачимось. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 1-6 градусів тепла, а вдень 10-15 з позначкою плюс. У Полтаві вночі 3-5 вище нуля, а вдень 12-14 градусів тепла.